тридцятого червня у Києві була анонсована старт грантової програми «Варто робити своє два нуль», яка спрямована на підтримку в започаткуванні та розвитку власного бізнесу серед ветеранів, членів їхніх родин та родин загиблих героїв. Каріна Дорошенко, виконавчий директор Українського ветеранського фонду, розповідає, що конкурс вже мав схожу назву, проте програму було розширено. Тепер сантехніки, слюсарі та представники інших самозайнятих професій можуть отримати гранти на розвиток своєї діяльності. А співпраця з благодійним фондом ем ха пе «Громаді» та агровиробничою компанією «KERNEL» дозволила фонду збільшити суму гранту до одного мільйона шістсот тисяч гривень. Прийом заявок триватиме до двадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Переможців оголосять сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Подати заявку можна через офіційний сайт Українського ветеранського фонду.
Наразі можна сказати про те, що це більше про, про досвід, про ціннісну складову, бо ветерани, повертаючись зі служби, вони прагнуть відкривати власну справу, вони всі готові повертатись на попереднє місце роботи, але це якраз про мотивацію і соціальну складову, бо той прибуток, який надає їхнє підприємство, постійно вони намагаються донатити, підтримувати військо, своїх побратимів. І плюс помітно, як вони запрошують ветеранів на роботу, своїх побратимів, бо це якраз ті люди, на яких вони, яким готові були довіряти під час служби, ну і повер-, при поверненні в цивільне життя так само.
Директор благодійного фонду ем ха пе «Громаді» Олександр Пахолюк розповідає, що вони надають навчальні програми та менторську підтримку, а також можливість стати партнером стратегічного партнера ем ха пе.
Перше – це як стати підприємством, як відкрити ФОП, як вести е, свою звітність. Відповідно, звичайно, ті підприємства, які будуть гарно розвиватися, вони можуть стати партнерами нашого стратегічного партнера ем ха пе і, відповідно, собі е, здобути ще одну велику підтримку е, в ланцюжку постачання своєї продукції.
Підписуйтесь на наш канал, не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар.
Підприємництво – це не лише економічна діяльність, а й глибоко психологічний процес адаптації. Це підтверджує міністр у справах ветеранів України Наталія Калмикова.
Будь-яка діяльність продуктивна, вона точно сприяє тому, що людина переключається, концентрується на е, досягненнях, на результатах, а не на тому, не на, не на тому досвіді, який був раніше. І ми бачимо по всіх ветеранах, які в нас займаються підприємницькою діяльністю, що вони от прям з кожним днем стають все активніше і активніше.
Дмитро Мартиненко, ветеран, переможець конкурсу «Варто два нуль», власник кав'ярні «Тихе місце», радить побратимам розвивати бізнес, пов'язаний з власними кваліфікаціями та навичками, щоб уникнути зайвих проблем.
Я навіть е, здивований тому, до якого рівня ми сьогодні дійшли. Ми започаткували свою торгівельну марку. Завдяки цій кав'ярні ми відкрили ще й інші бізнеси. Ми змотивували наших побратимів і посестер відкрити свої бізнеси, взяти гранти. І Як приклад, наприклад, що в Переяславі у нас є франшиза перша вже відкрита, посестра відкрила. В Шостці відкривають наступному місяці побратим так само нашу кав'ярню під нашою торгівельною маркою.
За даними Українського ветеранського фонду, близько дванадцяти відсотків ветеранів, які не перебувають на службі, мають власну справу. Понад шістдесят три відсотки військовослужбовців планують відкрити власний бізнес після демобілізації. Ветеранський бізнес в Україні демонструє значний потенціал, тому, окрім грантів, важливі структурні реформи на державному рівні.
Підписуйтесь на наш канал. Не забудьте поставити лайк цьому відео та залишити свій коментар.